Захищати державу та її громадян від пожеж та надзвичайних подій завжди було благородною справою, яку обирають тільки сміливі, сильні духом та самовіддані люди – рятувальники, які сьогодні, 17 вересня, відзначають своє професійне свято – День рятівника та працівників цивільного захисту України.
Українські рятувальники відзначають своє професійне свято 17 вересня. У день святкування Православною церквою ікони Божої Матері, іменованої Неопалима Купина 1680 року, яка є покровителькою пожежників і рятувальників і надає допомогу всім, хто потрапив у біду. День рятівника святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Виконуючи нелегкі завдання, вони щоденно у своїй роботі втілюють девіз «запобігти, врятувати, допомогти». На рахунку кожного із них не одне збережене життя, чиїсь неперервані мрії. Зараз рятувальники виконують ще одну важливу місію – відновлюють зруйновані терористами території Донбасу. Вони не цураються навіть найскладнішої роботи, допомагають людям не за наказом, а за покликом серця. І роблять все можливе, щоб люди якомога швидше повернулися до звичного ритму життя. Безпека кожного українця в надійних руках українських рятувальників.